Всім привіт! Підписники чи слідкувачі просили зняти відео, як переробив дверку більш детально. Чому зробив це? Отака була ситуація, такі дві шинки були. І вона вже отако була скріплена з усіх сторін, трималася поки до тих пір, поки завіси не розсипалась. Подивившись інформацію, що вартість там 7, 5, ну, вирішив зекономити кошти. Проблема була купити завіси. Об'їздив всі базари і тільки на авторинку у нас в недільний день знайшов москвичовські 150, 150 гривень пара. Трошки підрізав один, зробив отвір сквозний на болтики і ще трошки прихватив, щоб у нього не було люфту. Верхній завіс зовсім з цієї сторони не обрізав, але теж прихватив зверху. Іншу сторону підрізав по профілю дверки, щоб була у нас якраз оця висота. Вставив і прихватив, з першого разу не вийшло, три рази зрізав, щоб більш-менш нормально вона стала і більш-менш підходящі зазори, і все вийшло. І ще прийшлось підрізати оцю фільоночку, щоб відкривалось вікно. Бо трошки його заважає. Там стає зовсім ідеально. Не треба нічого не підрізати. А тут ось прийшлось трошечки вирізати, але то не критично. По ручці заїхав в автомобільний магазин. Деякі писали УАЗ Хантер, чи не Хантер, а Патріот, але у Патріота як уже в іномарків. А це просто звичайна ручка з УАЗа Хантера, яка нажимається. Теж зробив два отвіри, просверлив тут болтики на 6 і це ж на 6. Зробив пластинку, яка тримає замочок ВАЗ-2108. Прикрутив і на цей сквозний болтик зробив його подовженим, просто гаєчку, яка натискає замок. Все примітивно, все імпровізував на ходу. І тут зробив отвір сквозний через дверку, у мене було велике сверло, там, де ручка просто нажимає наскрізь отако. Ну, простіше системи, я думаю, немає. І це все легенько закривається тепер. Легенько відкривається. Сюди ж ще засверлився, вкрутив піптик, який фіксує замочок.
Приварив ручку, заварив стару дирочку. Я ж кажу, двері були просто розорвані з усіх сторін. І просто, ну, був жахливий такий стан. Трошки їх підварив. Бачите, я думаю, всі ось попередні власники їх висверлювали, все робили, що аби їх якось закріпити. Все просто, все швидко і все ефективно. Легко закривається, відкривається. І ще планую поставити, як з комбайна, на дверях знімемо газліфт. Амортизатор туди поставимо оригінальний. Ще сюди зроблю, щоб був газовий амортизатор. Щось трошки притримував і щось, може, трошки тримав дверку. Бо якщо повністю відкривати, впирається в крило. Ну, місця хватає залізти. Я думаю, все чудово.